Зокрема, це стосується так званих земельних питань та питань оренди землі та майна. Тож чергову 39-ту сесію міської ради скликають на 16 квітня о 10 годині. На порядок денний вже винесено 16 питань. Згідно регламенту ради, питання, які виносять в сесійну залу, попередньо мають бути розглянуті в профільних постійних депутатських комісіях. Так, бюджетна комісія провела своє засідання і розглянула питання як наповнення бюджетного кошика, так і витрати з нього.
Орган місцевого самоврядування, управління на рівні районів.
Оренду комунального майна державними установами вже не раз ставили темою до активного обговорення. Просячи пільгу на оренду державні установи, частково перекладають на місцевий бюджет своє утримання. Надаючи пільги, місцевий бюджет втрачає свої власні доходи. Свого часу місцева влада затвердила, максимальна пільга для держустанов сягає 50%. Проте держустанови продовжують звертатись з проханням на пільгову оренду і ставлять цифри до 90%. В підтримку фінансового патріотизму місцевої влади надійшло розпорядження прем'єр-міністра.
У лютому місяці на виконком на виконання прийшло два розпорядження облдержадміністрації, які були прийняті на виконання колегії при Кабінеті міністрів, яку проводив Азаров. І в цих двох розпорядженнях є пункти, по яких виконком повинен звітувати щомісячно на облдержадміністрацію про те, щоб всі пільги, всі рішення про надання пільг були переглянуті і по можливості всі скасовані про пільги до місцевих бюджетів.
Ця інформація начальника фінансового управління схилила позицію комісії до відмови у наданні пільги. Цього разу відмовили службі екстреної медичної допомоги, колишньої швидкої, та одному з відділень Укрпошти, яка минулого року отримала пільгу за умови благоустрою прилеглої території. А от громадська неприбуткова організація Товариства Червоного Хреста пільгу по оренді комунального майна отримала. Щодо витрат, комісія порекомендувала все ж віднайти кошти на участь станції юних техніків у конкурсах та запропонує депутатам міської ради підтримати і виділити кошти для комунальних ЗМІ. Щоправда, лише для комунального телебачення питання фінансування комунальної газети не піднімалось.